Курочка ряба. Українська народна казка. Жив собі дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо. Знесу я вам яєчко непросте, золоте. Ворона і рак. Українська народна казка. Летіла ворона понад берегом. Дивиться, лізе рак. Вона хап його та й несе, щоб сісти де-небудь поснідати. Бачить рак непереливки та й каже: Люба вороно, знав я і твого батька, і твою матір. Що вже за гарні були? Угу. Ворона йому на те, не роззявляючи дзьоба. І сестер твоїх знав, веде своєї рак. Теж преславні були. Угу. Знову своєї ворона, а рака таки міцненько тримає. Та вже хоч і які гарні вони були, каже рак, а однак тобі не рівня. Кращої від тебе я й на світі не бачив. Твоя правда, крякнула ворона на весь рот і впустила рака з рота.
Ой, на горі жито сидить зайчик, сидить собі ще й моргає, ще й ніжками чебиряє, бо він зайчик.
Ой, на горі просо сидить зайчик, сидить собі ще й моргає, ще й ніжками чебиряє, бо він зайчик.
Ой, на горі просто сидить зайчик, сидить собі ще й моргає, ще й ніжками чебиряє, бо він зайчик.
Ой, на горі гречка, сидить зайчик, сидить собі ще й моргає, ще й ніжками чебиряє, бо він зайчик.
А лисичка бачить та й думає, якби ж такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик.
Ой, на горі гречка, сидить зайчик, сидить собі, ще й моргає, ще й ніжками чеберяє.
Бо він зайчик.